Я бачив дивний сон, немов переді мною, безбірна та пуста і дика площина. І я, прикованим ланцем залізним стою під височесною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар, і руки кожного ланці, мов обвили, і плечі кожного додолу схилили. Бо далі всіх один страшний якийсь тягар. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос нам згори, як грім гримить. Лупайте всю скалу. Нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод. Бо вам призначено скалу сосю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки. І тисяч молотів у камінь завело, І в тисячні боки розпроскалися штуки і відрівки скали. силою розпуки раз пораз гримали о кам'яне чоло. Мов рев, мов битви губ кривавий, так наші молоті герміли раз у раз. І п'ять за п'ятою ми місця здобували, хоч не одного там калічили, тіскали. Ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. І кожний з нас те знав, що слави нам не буде, і пам'яті людей за цей кривавий труд. Що аж тоді підуть по цій дорозі люди, як ми проб'ємо її та вирівняємо сюди, як наші кості тут під нею загниють. Та слави людської ми зовсім не бажали. Бо не герої ми. І не богатирі. Ні, ми не вольники, хоч добровільно взяли на себе пута. Ми, рабами волі стали. На шляху поступу ми лише камалярі. І всі ми вірили, що своїми руками розіб'ємо скалу, роздробимо граніт, що кров'ю власною і власними кістками твердий, змуруємо гостинець, і за нами прийде нове життя, добро нове у світ! Знали ми, що там далеко десь у світі, Який ми кинули для праці, поту й пут. З нами сльози лять мами, жінки і діти, що друге недруге, гнівніє та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клинуть. Ми знали все, і нас раз душа боліла, і в серце рвалося, і грудожа стискав. Та сльози ані жаль, ні біль пекучий тіла, ані прокляття нас не відтягли від діла. І молота, із рук ніхто не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті. Святою думкою, а молоти в руках, нехай прокляті ми світом позабуті. Ми ломимо скалу, рівняємо правді путі. І щастя всіх прийде по наших аж кістках.